Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, послухайте віршик і скажіть, про яку пору року у ньому розповідається. Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто це так доріжку вміє прокидати. Отже, діти, коли це буває? Правильно, взимку. Діти, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, чарівна, холодна, срібна, гарна, грайлива, блискуча. Сьогодні до нас на заняття прийшли діти. Вони вирішили розповісти про те, як покаталися на санчатах. Давайте подивимось і скажемо, чи вистачило усім дітям санчат. А чи однакова кількість дітей і санчат? Так, різна. А як ми це можемо перевірити? Так, треба кожній дитині стати біля санчат. Чи усім вистачило санчат? А чого у нас більше, дітей чи санчат? Правильно, санчат. А наскільки? Правильно, на один. Діти, а як треба зробити, щоб і дітей, і санчат було порівну? Так, ми можемо прибрати одні санчата. А що ще ми можемо зробити? Правильно, ми можемо запросити ще одну дитину на прогулянку. Після прогулянки діти вирішили погратися в іграшки. Подивіться, які іграшки ви бачите. Так, це лялька, м'ячик і пірамідка. Після гри діти обов'язково збирають іграшки на місця. Подивіться, де у нас лежить лялька? Так, на дивані. А де у нас лежить м'ячик? Правильно, біля дивану. А де у нас стоїть пірамідка? Правильно, на поличці. А зараз заплющіть очі, а я поміняю іграшки місцями. І ви скажете, що змінилося. Приготувалися? Заплющуємо очі.
Діти, відкриваємо очі і уважно дивимося на картинку. Отже, що змінилося? Так, лялька у нас була знизу на дивані, а тепер вона зверху на полиці. М'ячик у нас був знизу біля дивану, а тепер він піднявся на диван. Пірамідка у нас була зверху на полиці, а тепер вона стоїть знизу під поличкою. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми сьогодні з вами слухали віршик? Правильно, про зиму. А хто приходив до нас сьогодні на заняття? Так, дітки. Вони нам розповідали, як пройшла їхня прогулянка. Потім ми з вами говорили про те, що змінилося в кімнаті після того, як я поміняла місцями іграшки. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. На цьому наше заняття завершено. До зустрічі, малята!